Кіровоградцям представили видання, присвячене сімдесятип'ятиріччю, сімдесятип'ятиріччю Кіровоградської області. Презентували його протягом двох годин у форматі культурно-мистецького свята в театрі імені Кропивницького. Видання з назвою «Кіровоградщина у дзеркалі часу» складається з семи фотоальбомів про культурне життя області. Охоплюють театральне, образотворче, декоративно-ужиткове мистецтво, літературу, музику, архітектуру та хореографію. Інформація надрукована українською, російською та англійською мовами. Кожен альбом презентували окремо творчі колективи та відомі особистості. Краєзнавчий проект виданий кіровоградським видавництвом «Імекс ел те де» за підтримки облдержадміністрації. Видання вже є на полицях книжкових магазинів. Ціна альбомів чотириста п'ятдесят гривень. Частина тиражу розійшлася бібліотеками області.
Проект цей книжковий практично пройшов майже рік з того часу, як ми його закінчили, але в зв'язку з тими подіями, які склалися в нашій державі, було не на часі її презентація. І сьогодні ми напередодні Нового року вирішили для кіровоградців зробити такий е, творч, творчий культурно-мистецький захід, це презентувати ці альбоми.
Взагалі суспільство, воно е, дуже втомлюється і е, скучило за мистецькими речами, щоб це було, ну, е, я не знаю, е, художньо показано, презентовано, що в нас є. От, це не лише, ну, така газетна культура, що у нас є високе мистецтво.